Мене звати Максим Гонта, я регіональний менеджер компанії hansgrohe по південному регіону України. І сьогодні ми вам розкажемо про, як уже Максим сказав, про нові термостати Select Comfort. Але, звісно, спочатку потрібно почати з бази, на що ставляться термостати. В компанії hansgrohe з 2001 року існує універсальна прихована частина, на якій розміщуються практично, мабуть, 99% варіантів прихованого монтажу. Що верхніх душів, що термостатів, що змішувачів в будь-яких колекціях. Тому, звісно, найцікавіша і найважливіша ця частина — це все-таки прихована, бо вона є базою для всіх цих продуктів. В 2001 році був представлений отакий iBox Universal, він називався так. Уже в цьому році 23 роки, як ми використовуємо цю приховану частину як універсальну. І ви можете побачити його дуже простенька конструкція максимально, так, в пластиковому корпусі, латунний блок. Всім професіоналам, звісно, вона знайома, інсталяторам тим більше. Можете так подивитися. Так? І починаючи з 2023 року, компанія hansgrohe випустила нову приховану частину, буде називатися він iBox Universal 2. І ми з вами пройдемось по нюансам, для чого це ми зробили, що нового в цій конструкції. Перше і найголовніше — це те, що були змінені входи-виходи діаметри. Тобто в старому iBox ми мали входи-виходи 3/4, в новому iBox вони вже 1/2. Чому так складається? Тому що компанія взяла курс уже понад 10 років тому на грін-технології, екотехнології, з ресурсозбереження, економія води, економія енергії. І, звісно, наші душі також стають більш економними, менш ресурсно місткими, і тому півдюймові виходи, вони, в принципі, зараз являються більш актуальними, не вимагають ніяких перехідників, тому що я знаю, що більшість інсталяторів все одно використовували перехідники на півдюйма. Друга така характеристика — це те, що на відміну від старого iBox ми маємо новий отакий уже чорний кожух з піненого поліетилену. Для чого це потрібно? Для шумоізоляції, звісно, щоб не чути процес змішування води, циркуляції води всередині стіни. І другий дуже важливий момент — це відсутність конденсату. Ця прихована частина вже є більш досконалою, знову ж таки модернізованою. Третя відмінність — це те, що на старому iBox ми мали отакі закріплені 4 вушка для монтажу самого iBox. Так, вони були просто фіксовані, і ми мали в ці отвори фіксувати iBox в на поверхні стіни чи всередині. І в новому iBox ми маємо таку ж рамку. Вона знімається, вона мобільна, тобто тут я трошки вам покажу, як воно знімається. Під пласку викратку ви просто повертаєте замки і знімаєте рамку. Для чого це потрібно? Для більш гнучкого монтажу, по-перше. По-друге, рамка 5 мм товщиною, ви можете гратися ще всередині стіни, тобто розміщувати рамку або попереду таким чином більше заглиблювати iBox, або розміщувати рамку на задній частині для пустотілих монтажів, для пустотілих стін, і таким чином подавати iBox трошки вперед. Коридор встановлення залишається майже такі самі, тобто той, хто звик монтувати наші вироби, наші приховані частини, що в iBox Universal 80-108 ми можемо бачити це на оцій шкалі, так, підрізання, тобто мінімальна глибина для встановлення iBox 80 мм. В цьому так само точно 80 мм, не дивлячись, що габарит здається таким уже більшим, масивнішим, але глибина встановлення та сама, 80 мм мінімальна, 108 максимальна. Але хочу нагадати, не всі про це пам'ятають, що, звісно, треба робити виключно правильний, компетентний монтаж, професійний, читати інструкцію, але навіть на випадок того, якщо вже допущена якась помилка по глибині, в нас є як запасні частини, через сервіс ми можемо купувати або добавку до зовнішньої частини, якщо ми не змогли достатньо заглибити iBox, або добавку всередину iBox, якщо ми занадто його заглибили і не можемо вже змонтувати зовнішню частину. По наступним моментам, в старому iBox, коли ми виставляли вже під плитку, під декоративну обробку, iBox ми обрізали, да, зайву частину ми обрізали рівно під плитку. В новому iBox це робити не потрібно. Ми тут маємо таку телескопічну шахту, яка у нас просто виїжджає, тобто монтажник після монтажу самого iBox він вставляє вже безпосередньо шахту і просто нею вирівнює ту товщину стіни, яка у вас вже є, під штукатурку. І дуже важливий момент, ми завжди з цим боролись в старому iBox. У нас оця мембранка у такій коробочці лежала в коробці з старим iBox. Тут гідроізоляційна мембрана. Більшість монтажників просто її викидали одразу, щоб не втрачати час і не гратися з цим. Але це порушується гідроізоляція насправді цього вузла, тому ми тут її вже приклеїли, щоб ви не могли її ні викинути, ні відірвати. І власне нею монтується ця шахта до стіни, так, приштукатурюється і виходить правильний монтаж. Нагадую, що біла частинка у нас є необхідною для промивання системи, тобто ми не монтуємо зовнішню частину, якщо ми не промили всі виходи-входи, не пропустили воду, особливо це новобудов стосується, де Ще досить багато бруду є в трубах після ремонтів. Ми, звісно, необхідно це промивати. І ще важливий момент: в новому iBox, так само для зручності монтажників, ми вбудували отакий круговий рівень. Тобто вже не потрібно його використовувати свій якийсь там або підручні засоби, ми можемо просто відцентрувати у всіх площинах iBox в правильній формі за допомогою цього кругового рівня. По монтажу ми декларуємо те, що він вдвічі швидше встановлюється для монтажників, саме через що не потрібно підрізати, не потрібно, рівень вже є на місці, монтаж більш гнучкий за рахунок рамки. Ви бачите, скільки вже отворів, куди ми можемо замонтуватися, це значно зручніше, звісно. І які вигоди він дає кінцевому споживачу? Кінцевому споживачу, ну, може це і для монтажників так само важливо, що на новий iBox всі приховані частини будуть мати можливість корекції в вертикальній площині. Що мається на увазі? Тобто, якщо старий iBox ви змонтували 2-3 градуси вліво, вправо, трошки щось не вийшло, то зовнішня частина так само була б нахилена 2-3 градуси вліво або вправо, тому що нічого з цим неможливо зробити. Є закріплені гвинти для зовнішньої частини, куди вона монтується, і воно виглядало не дуже. І досить таки естетично псувало вигляд. То в нових зовнішніх частинах у нас є оцей уже коридор. Навіть якщо ви трошечки там десь iBox на пару градусів пішов не по вертикалі горизонталі, все одно можна виставити правильне положення зовнішньої частини. І що ще основне, повернусь ще разок останній до наших айбоксів і нагадаю, що у всіх монтажах в компанії hansgrohe, в більшості європейських виробників гаряча вода завжди повинна знаходитись зліва. Гаряча вода зліва, холодна справа, нижній вихід, верхній вихід – це вже під споживачі. Чому це важливо? Тому що термостат просто у вас працювати не буде в такому випадку. Змішувача буде не перепутані позначки гарячої і холодної води. Це неприємно, але воно буде працювати. В термостатах це просто не буде працювати. І оскільки це прихований монтаж, змінити щось іноді вже буває запізно, тому що у вас вже якась там плитка, дорогуща моноліт, який заклеєна, і потрібно все це розбивати для того, щоб міняти. Просто нагадую, для цього компанія hansgrohe робить отут таку червону поміточку, і де може робить, і на шлангах до змішувачів, і у всіх інструкціях завжди є ця поміточка, щоб не перепутати. Гаряча вода у нас зліва.
Це зрозуміло. По зовнішнім частинам. Тепер, коли ми вже детально ознайомилися з iBox Universal 2, зрозуміли, як це працює, скажу ще декілька нюансів. Цей iBox не знімається з виробництва, він залишається актуальним і, відповідно, постає перед вибором і у клієнта, і у продавця, що продати, яку приховану частину, під які зовнішні частини, тому що нагадаю, що верхні душі від двох режимів і більше так само у нас встановлюються завжди на iBox. Що продавати? На новий iBox ми можемо поставити будь-що, тобто всі нові накладки, всі існуючі старі накладки через перехідник за 30 євро. І, звісно, актуальність його буде знову там в районі, як у старого, я думаю, не менше 20 років. Так? У старого iBox. На старий iBox ми можемо поставити виключно старі накладки. Ніякі перехідники, нічого нам в цьому не допоможе. Тому наша така стійка рекомендація, якщо людина планує прихований монтаж, особливо на змішуючий це термостат або змішувач, не на верхній душ, ми рекомендуємо продавати все-таки новий iBox з перехідником, якщо людині принципово подобається якась стара накладка. Чому? Тому що коли вона захоче змінити цю накладку, пройде у неї 7, 10 років, 12, чи втратить вона дизайн, чи втратить вона функціональність, доведеться вибивати і замінювати приховану частину. То з новим iBox цей коридор планування і актуальності буде значно-значно більше, при різниці десь орієнтовно в 50 євро. На вартості продуктів hansgrohe в прихованому монтажі ця сума <laughs> дуже часто є символічною, тому я вважаю, що вибір тут однозначний. Всім раджу переходити на нові iBox і не втрачати актуальність заміни.